Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія і показую вам своє віконечко, на якому зібрала неквітучі орхідеї. Всі вони в активному рості, і я стимулюю їх до осінньо-зимового квітіння. Зараз ночі холодні, і або зранку, або на ніч, коли як, я відкриваю віконечко, щоб був перепад температури, і таким чином відбувається стимуляція для росту квітконосів. В них активні листочки, корінці. Орхідеї я після магазинної посадки я їх не спішу пересаджувати у якісь свої горщики. Я беру кашпо і вставляю горщик. І так років 2-3. Якщо орхідейка ще не дуже багата на коріння, то я їх так зберігаю. Навіть якщо з орхідеєю все гаразд, то я і не витягую ні торфяний стаканчик, нічого там не трогаю. От. Але якщо коріннячко буває таке повітряне, то іноді я тоді вже витягую і стараюсь завести його в посадку. От. Але ж якщо міста достатньо, то в той же самий горщик і посадити. Це моя поличка з такими величезними квітами, навіть не квітами, а листями. Тут я зібрала такі самі орхідейки, у яких здорове листячко. Це показую вам пастелокіс. Ось він тут ще щось надумав викидати, але ж все одно я буду зрізати квітконоси. Чомусь листочок тріснув. Попробую його підв'язати, але, можливо, перекормила трошечки спреєм для підживлення по листу. Іноді буває таке. То зараз я вже підживлюю звичайною водичкою. Хочу деякі з цих квітів, я так надивилась, десь 5 орхідейок, хочу пересадити сьогодні і запропонувати їм закриту систему і ті самі горщики, в яких вони зараз тримаються як в кашпо, в ці самі горщики методом перевалки я хочу їх посадити. Дивіться, який корінець, <laughs> як два братика, зрісся.
Зрослися. Так, дивлюсь і хочу відібрати, які з них треба пересадити. Ну, це однозначно, дивіться, яке коріння. Не буду розпутувати коріння, нічого там трогати не буду, тільки зніму горщик і кашпо воно просторне, трошечки більше, чим його горщик, і тому ще деякийсь, можливо, рік, може й більше, орхідейка посидить в таких горщиках. Подивлюсь, як вони будуть в закритій системі розвиватись. Це Asian Coral, теж з таким листячком великим. І дивіться, теж повний горщик коренів має. Його теж заберу на пересадку. Лімончелло. Ось, дивіться, бачите, набік росте, хочеться його трошечки вирівняти, і оці корінці, які в нього зверху, хочеться теж заправити. Тут, ви бачите, теж корінці активні, в горщику їх багато, тому дуже обережно буду і його пересаджувати. Так, ну ось, відібрала я 5 орхідейок. Тут у мене і бігліп, і ось ця красуня, от, і Asian Coral, і ще дві, не пам'ятаю, ні, три ще. Всього 5. Не пам'ятаю, назву не вставила нічого, тому не знаю. Трошечки повітряні, в кого є корінці, я оприскую і покажу вам, як я роблю перевалку в закриту систему. Всі квіточки показувати не буду, залью їх теж водичкою, от, в горщику, щоб коріння намокло. Приготувала ось таку кору, і галтована, і крупна фракція, і менша фракція, і кокосові чіпси, але ж подивлюся, можливо, не все мені буде потрібно. Так, ну почнемо. Дивіться, бачите, корінчики відмокли, позеленіли. От, і буду потихеньку приступати. Першу Asian Coral. Дуже обережно обжимаю горщик.
І такими мікрорухами горщик знявся дуже добре. Ось дивіться, бачите, як тримається коренева система, яка вона гарна, все з нею в порядку. Так, беру я кашпо, трошечки покладу сюди на дно крупної кори і буду пробувати підсаджувати орхідейку. Ще трошечки додам. Ось так. І бачите, зовсім трошечки кори, її кору, яка висипалась, я назад, і трошечки додам свіжої кори. Бачите, по краях тільки там, щоб вона не хиталася. От, трошечки треба додати. З усіх боків потрошку досипаю, горщик злегесенька простукую. Де буде потрібно, я повкорочую квітконоси. От там, де дуже длінні, кому потрібно, зріжу. Ну і ось так виходить ось така посадка. Я думаю, що поливати їх буду, як звичайно я поливаю, водичкою заливати, кілька хвилин з водичкою потримати і зливати воду, придержуючи зверху кору. От. І таким чином, я думаю, що стресу не буде. От наступна орхідейка теж. Бачите, яке коріння. Тут такі корінці стирчать угору, з ними трошечки прийдеться повозитись, якщо вийде їх заправити, якщо ні, то дуже їх не буду мучать. Приміряю.
Так, сідає добре, тому, як і першу орхідейку, все так само. Крупна кора у нас іде на дно. Керамзит не хочу, тому що діло йде до зими, і керамзит, ну, кажуть так, що він холодний, і корінці, особливо взимку, коли не дуже тепла температура, то корінці можуть пропадати. Але ж не знаю, це, я думаю, все залежить, в кого яка вологість, температура. Тому, якщо вазончик стоїть на віконечку, а гріє там батарея, то підвіконня тепле, я думаю, що це не дуже, але ж не знаю, я більше люблю кору. І тому стараюсь в основному, якщо вже пересаджую в таку систему закриту, то додавати кору крупну. Так, корінці стирчать, не хочуть залазити маленькі. Також по кругу додаю нової кори. Бачите, нічого я з той посадки не витрушувала. От, як витягла, так і вставила, і тільки трішечки додала свіжої кори. Так, ось так. Але корінці не хочуть залазити. Ну, прийдеться скористатись ось лайфхаком. Беру шпильку, дуже обережно їх пальчиком притримую і, занурюючи в кору туди шпильку, я таким чином фіксую корінці. Злегесенько, не дуже. От, і ось так вони будуть направлятися туди в горщик.
Все, з цією теж закінчила. Ну, а наступні зроблю також. Кому цікаво, залишайтесь.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know the other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall.
Oh, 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 you've got me chasing waterfalls. Oh, oh, oh.
Ось така посадка вийшла. Всі орхідейки вже по своїх горщиках. Надіюсь, що їм тут сподобається. Стресу буде якнайменше. От, і будуть далі розвивати також активно свою кореневу систему і далі. Ось лімончелло я зафіксувала, вдалося мені трошечки його по центру зафіксувати. Ну, а зараз подивимося на красу трошки. Показую вам вже повний розпуск бігліпа медуза. Ось такий він має великі квіточки білосніжні. Мабуть, уже не буде дорощувати. Мабуть, це вже все. Ті бутони, які нав'язав, ті вже всі і розпустив. Ось такий білосніжний, чудовий. Це ще одна красуня, яку ви вже бачили. До речі, наступне відео буде про ще дві новинки. Зараз в орхідеях світу є залишки азіатських підлітків, і дівчата розпродають. І я подивилась, що мені цікаво, і вирішила дозамовити собі ще дві штучки. Покажу вам, що це будуть за орхідейки. Дякую вам, що ви були зі мною. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. На все добре і до побачення!